Для мене це трошки було шоковано, коли в двері постукала міліція, і прочитавши в ухвалі, в постанові, що саме Юрій Михальчишин написав заяву, що я, з його слів, з його думок, я є підозрюваною. Мені ну, настільки неприємно було це все, ну і неочікувано, так як я ще, будучи вагітною, ми ще тоді були в хороших стосунках з Юрієм Михальчишином, і я на, на, на засадах своїх безкорисно, думаючи, що це справді людина, яка може навести лад, що це патріот, націоналіст, і я безкорисно допомагала в розповсюдженні агітації, пропагувала його, ну, тобто, людям агітувала за його посаду в міську, в обласну, ну, до Верховної Ради. Також напередодні цього обшуку вранці мені передзвонив тренер, який погодився тренувати дітей в нашому соціальному залі. Також людина погодилась безкоштовно займатися з дітками. І він передзвонив, і я, на жаль, не можу назвати його ні імені, ні фамілії, ні де він е, має роботу, так як, можливо, якщо будуть у нього проблеми. Е, він передзвонив і каже: зрозумійте мене, будь ласка, правильно, мені поставили ультиматум, е, мій е, тренер є хорошим товаришем Юрка, і він сказав, або ти вибираєш тренування на цитаделі дітей, або ти займаєшся далі своєю роботою. Ось, так що так, ну, можна зробити висновок, що і, тобто, всіма можливими правдами, неправдами не подобається Михальчишину наша діяльність незалежних рухів і організацій. Ну і ще хочу замітити про, як перед кожного разу, коли ми коли збирався натовп людей, які хотіли допомагати Юрію з агітацією, він стояв і всім щиро дякував, казав, що нікого не забуде, що всіх, що всім віддячить. Це насправді надзвичайно благородно з його боку ставити мене в першу чергу в список до підозрюваних, так як ну, насправді мені більш нема чим зайнятися, як тільки ходити і займатися розповсюдженням його персоні, персони надалі по місту.